Прийшла на фрукти, на яблука, на які сьогодні тут є 2,89 кілограм і 2,59 такі пофасовані. Ось 3,19, це ж все в євро. Ось зелені 2,99, а мені хотілося б голден. А ну це хоч голден. Так, голден, так, 2,19 за кілограм. Я візьму собі, бачите, ось трохи прим'ят, не будемо брати. Візьму собі декілька яблук, голденів. І там я надивилась такі грушки цікаві. А ну, кожне яблуко має понюхати. Візьму собі ось 4 яблучка і хочу таких груш. Цікавих ось вони грушки. 2,29, дивіться, які прикольні. Візьму хоч. Угу. Ну, такі. О, Господи, візьму парочку на дегустацію.